Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter в Ерлані 11 місяця 2018 року, перший облік в першому місці 19-го. Зараз автомобіль має пробіг 147 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 204 кінські сили, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 3 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари, диски радіус 18, гума в дуже гарному стані. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія, максимальна мультимедіа з навігацією України, екран Bluetooth, USB AUX, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, коробка DSG DQ 500 і також підігрів вантажного відділення, оздоблення салону шкіра. Також є допомога під час паркування, передні і задні парктроніки. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ну і, звісно, є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції. По автомобілю зроблений великий сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, передні та задні амортизатори, салінблоки передніх та задніх рычагів, стійки переднього стабілізатору, задні гальмівні диски з колодками і передні колодки. Зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Рівне, вулиця Боярки, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 26 900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.